Так, всім привіт ще раз. О, я показав, що покажу вам своїх панончиків, от вони є. Так само добрався. Кохана дружина допомагає давати їсти, молодець. І я своїми милицями добрався до кроликів. Ну, в общем, дивіться. Панончики всі чудові, дуже люблю цю породу, дуже полюбив. Тут полтавців ще у нас є дві крилички гарних. До полтавців є інакший самець, я купив, покажу трошки пізніше. Тут у нас панончики. Тут у нас панончики, всі гарні панончики. Як я говорю, вони в мене по двоє, по троє сидять. Все добре, ну тих там поки що 8, я ще їх не пощепив. Вибирати буде що. Ну, кролики ростуть і це тішить. Одні в теплиці, одне тут. Тут наше народили. Я що відкрию. Світло, щоб добре було включити. Треба ще розібратися. О, точно. А ну порухай їх там. Гарненький. Тож від цього нашого молодого самця, від цього гарний хлопець, гарний козак. Так що добре, що добрались до кроликів. Всі ситі, всі щасливі. Цей самець. Щасливий власник його чекає. Тут дівчинка. Всі гарні, всі чудові. Оп. Ну, дивись, які класні понароджувалися. Ах, я що радуюсь.
Суньтеся, льо.
Все, різкість пропала.
Так, і що ти поїв їсти?
Добре. Всім до скорих зустрічей.
Всім бажаю бути здоровими, не ламати ніг і все таке. До речі, хотів вам показати. От багато кажуть, що кролів, коли молоді кролики, здуває щось там, починають здихати. Отаку штуку рекомендую. Різкість би навести. Ще не знаю як. Бровоформ новий. От. Пропоїти ним тим бровоформом. О, розібрався. Бровоформ новий, пропоїти тим бровоформом. Це йде порошок до води і не буде їх ні здувати, ні нічого. Так, все, закриваємо, молодець. Все. Всім радості, добра і щастя, миру і перемоги Україні і нам всім. І будьте здорові. Слава Україні!